Над стратегією покращення інклюзивного навчання працюють разом батьки, освітяни та представники соціальних центрів. Нещодавно на базі соціального центру благодійного фонду «Карітас-Хмельницький У Г К Ц» відбулася зустріч відповідної тематики. Про перші спільні напрацювання у цій темі говоримо далі в ефірі програми «На часі». Вітаю та представляю гостей нашої студії. Це менеджерка соціального центру для дітей та молоді з інвалідністю благодійного фонду «Карітас-Хмельницький У Г К Ц» Марина Фетісова та директорка Хмельницького інклюзивно-ресурсного центру номер один Ольга Рибак. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Тож, Марино, круглий стіл, що до покращення інклюзивного навчання відбувся з ініціативи центру, якого ви, який ви представляєте. Цей центр працює вже вісім років у Хмельницькому, багато спілкуєтеся із батьками, які мають діток з інвалідністю. Чи це від них от ось така ініціатива пішла і яку мету ставили перед собою, організовуючи цей захід?
Ну, о, як, як ви сказали, що вісім років, да, через нас пройшло дуже багато сімей, і е, майже всі наші діти, вони ходять в садочок або до школи, і е, до, досить важливо, щоб діти отримали освіту. Від освіти багато залежить, і саме перше, да, їхня соціалізація, як вони далі будуть себе поводити, як будуть відчувати в цьому суспільстві. Тому для батьків це така важлива тема, і е, через це вони дуже переживають. Вони дуже цим переймаються, і е, ми вирішили, що потрібно це якось поєднати, да, зібрати всіх разом і е, проговорити це, тому що е, ми бачимо в цьому проблему і хотіли би це вирішувати разом.
Кого саме об'єднав цей круглий стіл?
Ми намагалися об'єднати всіх, тобто були директори ліцеїв, садочків, департамент освіти, І Р Ц, післядипломної освіти. Тобто всю структуру ми намагалися об'єднати і проговорити про це.
Пані Оля, на цьому круглому столі ви презентували результати такого опитування, яке провів центр, яким ви керуєте серед батьків, так, які користуються ось послугами центру. Власне, які питання ставили і які результати отримали?
Дякую за запитання. Я вже говорила, коли ми отримали запрошення на круглий стіл, я почала думати, як то краще описати цю проблематику, тому що є і позитивні сторони, і негативні сторони взагалі процесу навчання дітей з особливими освітніми потребами. І ми провели коротеньке опитування наших батьків, тому що ну, ми майже однолітки з центром, тому що ми працюємо сьомий рік, але в сфері освіти, а не в сфері соціальній, а й восьмий рік. Ну, трішки вони старші за нас.
Трошечки.
Але теж спілкуємося з великою кількістю людей, діт-, батьків, в тому числі партнерів, і щоб якось систематизувати це, тому що ми то розуміємо загальні там, напрямки проблем чи позитивних моментів, але хотілося, щоб це якось було структуровано. І ми задали в нашій анкеті всього лише три питання до батьків, які ви бачите плюси інклюзивного навчання, які недоліки інклюзивного навчання, і попросили їх поділитися власними історіями або досвідом, навіть так сказати, інклюзивного навчання їхньої дитини. І результати, які ми отримали, на нашу анкету відгукнулося більше ста батьків, але вона зараз ще відкрита, тому ми бачимо, що відповіді доповнюються. Я вже не брала цей період після круглого столу, ми аналізували лише до цього періоду, тому так і буду говорити про результати. В принципі, кардинально вони не змінилися, єдине додалась кількість респондентів, але я буду говорити до, до дати круглого столу. І щодо першого питання, які плюс, плюси інклюзивного навчання? Ну, серед них, дозвольте зацитувати, це знову ж таки питання соціалізації дітей. Вони знаходяться в колі однолітків
Мгм.
своїх, індивідуальний підхід до кожної дитини, можливість навчатися в колективі, не відчувати себе ізольованим, це є дуже важливо, про що говорила пані Марина. Індивідуальна траєкторія, знову ж таки, повторюсь, не, дитина інтегрується. Є люди, є команда, яка супроводжує дитину в процесі навчання. Тобто батьки також відзначають ці е, плюси. Да.
Переваги такі. Угу.
Діти готуються до життя в реальному світі, де у кожного є місце. Вчаться взаємодіяти з різними людьми, розвивають емоційний інтелект, ростуть толерантними. Ну, тобто тут ще батьки зазначають і плюси для решти класу і групи, не лише для своїх дітей з особливими освітніми потребами.
Угу.
Щодо мінусів, перейду до цього, до цього блоку, то, як я вже зазначала, і на круглому столі ми ці підсумки підводили, тридцять дев'ять відсотків опитаних сказали, що на даний момент не бачать або не бачать, або на зараз не бачать е, якихось негативних моментів. Е, щодо решти, то їх можна систематизувати в такі проблемні питання, як нестача кадрового забезпечення, проблеми з асистентами вчителя, тому що це посада, вони є плинними, хоча той, хто знайшов свого асистента, то дуже є класним, да, задоволені і результатом, і взагалі співпрацею.
Задоволені, так. Угу.
І Те, що ми маємо, не всіх, звичайно, але велика проблема відмічається батьками в якості підготовки педагогічних працівників. Ну, зрозуміло, що е, асистент вчителя чи хто знаходиться в команді, не всі володіють е, методикою роботи з дітьми з особливими освітніми потребами. Знову ж таки, я наголошую, це не всі педагоги. Є педагоги, які знайшли і ресурс власний, і навчання пройшли відповідне, якісне. І е, тепер застосовують ці знання на практиці. Але є е, певна категорія педагогів, які, які в принципі, мають з цим е, деякі нюанси, і батьки це відмічають. Це така ось, ось це найголовніша проблема, яка є.
Угу.
Ніхто не зазначив про випадки цькування, що мене дуже тішить. А, можливо, кулуарно десь це ще відмічається, але принаймні ми таких результатів не отримали.
Угу.
Не буду переходити до, до власних історій, якщо буде у нас час, то я можу їх зачитати.
Угу. Але дивіться, сорок, майже сорок відсотків відмітили, що немає недоліків.
Угу, нас теж це здивувало.
Це ніби такий...
Ну, це такий, в принципі, результат, тому що ми, ми говоримо як? Я знову ж таки повторюсь, це моя така суб'єктивна думка. Ми швидко запам'ятовуємо негативний досвід. От він швидше закарбовується.
Угу.
Позитивний досвід, ну він є, ну, ну слава Богу, він наче так і має бути. Ніхто на цьому не акцентує увагу. А якщо в нас є якийсь негативний досвід, то він швидше якби транслюється нами. І мені здається, що от ці нюанси більш такі якби резонують зараз. Тому ми так більше на них звертаємо увагу. Ну, це моя чисто суб'єктивна думка. Ми зустрічаємось з різними сім'ями, з різними думками, але таке, так, такі думки мають право на життя, звичайно.
Щодо ось цих питань таких, які потрібно удосконалювати, чи вони співзвучні з тим, що далі говорили на круглому столі, чи ще якісь теми підіймали?
Так, говорилося якраз за кадри, недостатність кадрів, недостатню там, до прикладу, кваліфікацію, да, як зазначила пані Ольга, що це е, люди, які хотіли би попробувати, да, але в них не вийшло в цій професії, або недостатньо е, є інформації, якою би вони хотіли володіти, чи вона досить е, коштовні, ці курси, і вони не мають на це грошей, щоб пройти їх. І е, говорилося також за те, що недостатньо не тільки помічників, вихователів і вчителів, а й е, асистентів самої дитини. А то досить мала заробітна плата, і тому з цим є велика проблема.
Як це питання можна вирішити?
Ну, ми зі своєї сторони готові е, виступати як експертами в тому, щоб допомогти, як працювати з такими дітьми. У нас є великий досвід, що е, як цих дітей інтегрувати в суспільство, тому що ми займаємося соціалізацією цих дітей, і це дає великий результат. Тобто, хто б що б не казав, але всі ми маємо бути, жити комфортно в суспільстві. І коли ці діти відчувають оцю любов всіх оточуючих, і батьки бачать, що їх приймають, то набагато все покращується навколо. Тому ми би могли в цьому випадку допомогти виступити такими експертами в цьому.
Мгм. Можливо, є в планах опитати ще й педагогів, які працюють з дітьми з особливими освітніми потребами, і почути їхні пропозиції, побажання, тому що, можливо, це йде і вигорання, адже це непроста робота. І якось і в цьому напрямку також працювати. От, можливо, є ідеї щодо цього.
Дуже хороша думка, тому що тут буде такий, знаєте, баланс думок, можна представити і ті, і ті результати. Ну, воно не претендує на якесь наукове поки що дослідження, але дійсно так, так, такі були б непогані, непоганий був би досвід.
Угу.
Я думаю, що ми б, ми б таке зробили, правда, пані Марино?
Це було би чудово, бо якось ну, ми так, знаєте, акцентуємося завжди на учнях, але ніхто не дбає про ментальне здоров'я тих, хто працює з дітьми, а це великий відсоток вигорання.
Да. Ну так, згодна. І, і вигорання е, зараз всім нам притаманне, незалежно від того, в якій ми сфері працюємо. А тут ще таке навантаження, відповідно, немаленьке, і вигорання є. Але от з тих результатів методичних зустрічей з педагогами, бо це якби наше теж одне із завдань, то що ми чуємо від них, це, ну і так аналізуючи всі ті наші зустрічі, то одна з основних проблем – це психологічна неготовність.
Угу.
Вони, можливо, методично і підковані, пройшли курси, але якісь бар'єри все-таки є. І не варто, це не є погано чи добре, так воно просто є. Людина, ну, от, така в неї ем, психологічна не...
Ну, все-таки ми, ми росли, правда ж, не в не дуже інклюзивному суспільстві.
Так,
Це, мабуть, теж на нас вплинуло.
так, це теж має свій відбиток. А щодо навчання, то всі вони теж пройшли курси, але ці курси, вони є, по-перше, не дуже тривалими.
Угу.
По-друге, якщо цікавить зараз тематика більше, наприклад, поведінкова терапія, то саме ця, от саме цей елемент є дуже дорогим у навчанні.
Дуже.
Він дуже дієвий, класний, але він дуже дорогий. І, ну, я не думаю, що прям кожен педагог може собі дозволити в нас, ну, на жаль, на жаль, воно так якось склалося.
Угу.
Я не, зараз не готова сказати, чому так є, але так є. Ну, і це один з таких теж, одна з таких причин.
Так, але було би чудово, якби всім разом, да, хоча б основи ей бі ей мали би
Да, було б.
Угу.
не тільки ті, хто працює е, з дітьми з особливими освітніми потребами, але й всі педагоги, це, це дуже дієво.
Да, це точно.
А що, до речі, говорять, у вас ж були присутні і представники, директори шкіл, так, і садочків, от що вони говорять?
Так. А всіх однакова проблема, да, з кадрами і плюс ем, недостатня така співпраця батьків і педагогів.
Угу. Угу.
У кожного, знаєте, є своя правда, і кожен бореться за своє, і тому, якби можна було, да, покращити цей зв'язок, бо були також присутні і батьки на круглому столі, які мають різний досвід в цьому. І, як зазначила пані Оля, що велика частина все-таки, як починалася інклюзія, і зараз як є, це дуже великий шлях, і були раніше більше проблем, зараз вони так ніби трошки вже все втишилося, і ці мами теж визначають те, що якби була така спів-, тісна більше співпраця педагогів і батьків, то це було б давало би кращий результат, бо ніхто не знає так добре свою дитину, як її батьки.
Власне, моїм наступним запитанням було, наскільки важливий ось цей ланцюжок батьки, школа, власне, педагог, адміністрація школи в цій соціалізації дитини, її прийняттю і толерантності, яка формується в класі, в групі, в садочку.
Ну, це дуже важливо. І це не тільки залежить від батьків тої, тої дитини, да, яка має особливості розвитку, це всі.
Угу.
Тобто батьки мають вчити своїх дітей, як поводитися, має розуміти педагоги, як поводитись, як згуртувати той колектив, коли приходить дитина з особливими освітніми потребами. Тому це, це така синергія, це не можна їх від'єднати, воно має бути все разом.
Угу. Доповнюючи пані Марину, хочу сказати, що в закладі освіти, чи в дошкільному, чи в загальносередньо, закладі загальної середньої освіти, при навчанні дитини з особливими освітніми потребами на інклюзивному навчанні формується команда супроводу. І туди входять якраз всі ці представники, які були названі, і адміністрація, і корекційні педагоги, і батьки, і вчителі, які працюють з дитиною безпосередньо. Вчитель класу, якщо це початкова школа, асистент вчителя, або вихователь і асистент вихователя, ну і так далі. І всі вони роз-, мають розуміти, з чим вони будуть працювати, наприклад, перших півроку, потім других півроку.
Угу.
Відбуваються систематичні зустрічі, там присутній фахівець інклюзивно-ресурсного центру. Але це дуже така велика робота, і вона не робиться за один день сто відсотків. У нас були такі випадки, що у нас є одна дитина, цікавий, просто такий яскравий приклад, якщо дозволите, я наведу. Були в нас великі проблеми з цим, тому що було неприйняття класом. Чому? Тому що в дитини дуже негативні прояви поведінки. Вона могла і встати, і ходити, і, ем, там... Хоча їй вдавалось навчання. От вона навчалась, але просто в неї були такі прояви на певний, на певний прояв, на певні якісь обставини.
Угу.
Поки це все минуло і поки прилаштувалися, як реагувати, як замінювати цю поведінку, як з нею працювати, це пройшов, напевно, рік. І на останньому засіданні команди супроводу, коли я була, я думала, ну, напевно, зараз знову там, чи, ну, чи маму вислуховувати, бо мама каже, що не можуть прийняти, неправильно сприймають, педагоги кажуть, що вона заважає в класі. І тут, коли ми вже все це пройшли, всі ці, спробували всі ці варіанти, от треба так, наприклад, з цим, треба так працювати, з цим, треба так. І на останньому засіданні команди супроводу мама каже, ні, не мама, спочатку педагог, який читає в цьому класі, а це середня школа, до речі, це не початкова, там вже всі вчителі, каже вчитель, у нас все добре, у нас все налагодилось. Я кажу, перепрошую, що, що? Це не те, що я не вірю, просто настільки було якось ось,
Клопітка така робота, так?
да, дуже така клопітка праця, і не думала, що так от швидко вже за рік воно стане. Але воно стало, і потім мама виступила і сказала, що да, дійсно в нас все покращилося, і програму ми е, виконуємо, і з поведінкою все добре, і з дітьми все добре, і з вчителі видихнули. <laughs> Це дуже, да, дуже великий, да.
Тобто це такий комплексний підхід, так був? Угу.
Якщо дозволите, ще е, згадала такий випадок, ви кажете про толерантність суспільства. Нещодавно їду в транспорті. Я не знаю, не, не, не буду ставити там наявність особливих потреб чи відсутність, це не має значення. Дитина зайшла в транспорт і чомусь вигукує, кричить. Мама їй каже, тихше, ми зараз приїдемо, ми... Дитина знову починає дивитися, щось бачить у вікно і кричить. Ми не знаємо, чого вона так реагує, можуть бути. І тут на якійсь зупинці мама каже, ми зараз виходимо. Хлопчик наче вже стишився. І тут виходить чоловік років, вибачте, без всяких ярликів дискримінаційних, але ну, старшого віку, поважного віку, і проходить повз цю маму, бо вихід через, пере... через передні двері, і каже, чого він так кричить, заспокойте його, чого він кричить, він не може, е, вибачте, не буду повторюватись, говорити тихіше, і вийшов. Ну, у мене такий, вибачте, шок, у мами теж, дитина притихла. І тут, тут немає значення, є в дитини особлива. Да, на даний момент не була особлива освітня потреба, чомусь ця дитина так повторювалась. І от поки ми не виховуємо себе, в себе оцю якусь, ну, принаймні, якісь елементи, основи цього всього. Ніхто не знає краще дитину, ніж її мама. Мама знає, чого та дитина кричить. І мама вже працює над тим. Але якщо мамі ще п'ятнадцять разів сказати в транспорті «заспокойте свою дитину», вона ж і так знає, їй так від цього видно по мамі, що їй так некомфортно.
Некомфортно, так.
Вона намагається щось зробити. Ну і то про, вже про суспільство.
Але інклюзивне навчання, я до чого веду, поки ми, діти ростуть з дитиною з особливими освітніми потребами в цьому колективі, ну, можливо, вони будуть краще, ніж ми.
Я
Ну, ми,
сто
думаю,
ми точно
відсотків.
однозначно вони будуть краще, ніж ми, і ви точно маєте позитивні приклади, я впевнена.
надіємося.
І ви маєте, тому що ви багато працюєте в цьому напрямку, і ви точно маєте такі позитивні приклади. Власне, які ще результати напрацювали, як от змінювати це суспільство? Тут, мабуть, важлива і просвітницька якась кампанія, і інформаційна. Що будете робити далі?
Ну, однозначно, це потрібна просвітницька діяльність, тому що ті люди, які не мають в своєму оточенні таких дітей, вони не розуміють, да, <laughs> як в автобусі. Ваша дитина не вихована і зробіть з нею щось. Потрібно пояснювати, бо зазвичай ми чого боїмось? Того, що ми не розуміємо. І про це потрібно говорити, що да, досить нас, ну, у нас до цих пір є, що аутизм – це щось таке страшне, це там, я не знаю, ці діти розносять все. Ні, це просто нейровідмінність, і як показує наш досвід, що ті діти, які приходять до нас ще, ну, на початках своєї такої діяльності реабілітаційної великої, і потім вже десь в середніх класах, як вони можуть себе поводити, ну, багато хто з вас навіть не впізнає, що це діти мають якусь відмінність. І тому про це треба говорити, це треба пояснювати. І однозначно, це, от як пані Оля каже, що це потрібно виховувати то покоління, яке буде толерантно ставитися, яке буде спілкуватися, бо досить часто, коли ми йдемо десь на соціалізацію і є а маленькі діти, ми не говоримо про підлітків, бо там трішки складніше все.
Угу.
І е, діти наші, е, ті, що відвідують наш центр, е, якщо туди не вмішується дорослий, вони дуже гарно себе поводять, вони дуже гарно спілкуються і знаходять спільну мову. Тому потрібно виховати оце нове покоління, яке буде вміти і знати, як себе поводити, і просто спілкуватися без всяких ярликів.
До прикладу, як ви, от ви кажете, йдемо на соціалізацію, які це заходи ви проводите?
Різні. От, <laughs> от пані Оля сказала, да, за автобус, через те, що постійно батьків за це цькують, вони приїжджають до нас на заняття на таксі або власним транспортом, вони не їздять громадським, дуже мала частина.
Угу.
Тому ми, да, можемо наймати тролейбус, вчити їх поводити спочатку цілий тролейбус, потім вже ми заходимо в загальний тролейбус, де є всі інші люди. Так само було в нас кінотеатру. Ми спочатку винаймали цілий зал, бо ну, батьки не ходять в кіно, бо того, що сто відсотків знайдеться якась жінка, яка скаже, не трогай моє крісло чи не вигукуй такі слова.
Угу.
Тепер ми ходимо в загальний, так як всі. Це різноманітні майстер-класи, виставки. Ну, тобто все, що є доступно у нас в Хмельницькому, ми все відвідаємо.
Угу. Супер.
Круглі столи, я так думаю, будете практикувати і далі. Чи плануєте ще залучати, окрім освітян, якісь інші, можливо, категорії? І хто це може бути?
Так. Ну, ми думаємо, що це ще потрібно робити однозначно з медиками, тому що це теж є великою проблемою, особливо в нас в місті.
Угу.
І е, ну, ми маємо надію, що ми таки рухнемо цю глибу, і ми станемо європейською країною, які, де кожній людині буде комфортно проживати.
І давайте так на завершення підсумуємо, якою ж має бути ось ця стратегія інклюзивного навчання, аби воно дійсно було неформальним і дійсно на сто відсотків давало позитивні результати.
Ну, в першу чергу, як дозволите, <laughs> в першу чергу це командний підхід, мультидисциплінарний підхід однозначно. Це просвітницька робота, починаючи від, ну, зрозуміло, з дітьми, куди має прийти дитина з особливими освітніми потребами, з батьками решти цих діток, ну, зрозуміло, з педагогами, щоб подолати певні, в першу чергу, психологічні бар'єри, а потім вже надати їм методичні інструменти.
Угу.
Ну і далі вже це вже як коло таке на воді. В першу чергу, да, дитиноцентризм і командна робота націлена на, саме на цю дитину, щоб і вона себе почувала включеною, і сім'я почувала включеною.
Угу. Марино, ще від вас коротенький підсумок.
А, пані Оля все, да, розказала, як це. Це точно має бути включена вся сім'я. Це, да, на початках. І е, оця командна робота, вона дає свої результати дуже хороші.
Я вам щиро дякую. Дякую, що ви вже і таку теж команду почали формувати, так, уже на рівні міста, так, так, і так, так розшириться, розшириться, і батьки включаться, і педагоги, я впевнена, що все вийде.
Дякую.
Дякую.
Дякую вам. Глядачам я дякую за увагу. Це була програма «На часі». Дякуємо, що були із нами. І до зустрічі.